Приїжджаємо в район, проводимо свої і виходить, що ми не спілкувалися. Але з другої сторони вийшло, що якби ми всі разом були з хлопцем, то не знаю, що було. Бо сказали, повна зала була, наприклад, навіть стояли. І ми приїхали, була повна зала і стояла. Якби це воно було.
Нагороджується Грузька Лариса Петрівна, краєзнавець за збереження зразків матеріальної і духовної культури Житомирського Полісся. Я вас вітаю і ще більших досягнень у тій чудовій справі, яку ви робите.
Небесну блакить. Ой, коли б я та раніше те знала, милий, чого в тебе сльози течуть, годі не треба.
Сюди, сюди, сонечко.
А я тую куделицю та й у землю геп. Ой, горе біда лихо, що не всиджу дома тихо, бо ще й молода. Ей, бо ще й молода. Ой, горе біда лихо, що не всиджу дома тихо, бо ще й молода. Ей, бо ще й молода.
Хай наповниться дзвоном пісень наш древній Звягель, його площі та вулиці, по яких ходила маленька Леся, яка гордо назвалась Українкою.
Шановні гості нашого свята, вся добра Україна! У розпал літа, щирого на ласкаве тепло, Новоград-Волинці радо вітають на гостинній поліській землі учасників міжнародного свята літератури і мистецтва Лесі.
Нас на Поліссі радісне свято, гості приймаєм, друзів багато, з Грузії гості, із Білорусі, все наші рідні, все наші друзі.